Бажаю міцного, дорогі колеги, гості і глядачі Ютуба. У нас сьогодні така хмарна погода, і я вирішив зняти відео, продовження того відео, що я знімав по поводу модернізації культиватора, де я робив горно, гребінки. Ось мій орлик стоїть, відпочиває. Лан стоїть. Так, а ось мій культиватор стоїть за яблунькою. Саморобний. Я його взяв, були ззаді борони. Я з них отаку на швидкору зробив сцепку. Так, а ось в чому заключається модернізація. Зробив такого каточка і за ним поставив гребінку. Гребінку робив, щоб регулювався кут атаки. І пружини за допомогою того горна сам навивав. Ну, щось отаке вийшло. Звісно, метал не знаю, чи буде, бо якесь щось не дуже піддається закалки. Ну, поле покаже. Отакий культиватор буде. Він працює з катком хорошо, ну лишає рівчачки після кожної лапи. Я думаю, гребінка буде його вирівнювати, заграбастувати. Коротше, от така моя переділка, така моя доробка. Культиватор тут потужний, йому там нічого не буде. От така справа. А там випробування в полі також знімлю. Покажу, що воно виходить. Добре, всім дякую. Слава Збройним силам України. Всім мирного неба.